Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео не про квіточки. Останнім часом все було про квіти, а сьогодні про перець. Хочу показати свою розсаду і розповісти, яка в мене з ними така проблема. Ну, хочу сказати, що я думаю з цим робити, і також, можливо, хтось мені підкаже свій варіант, бо я так, знаєте, не дуже розумію, що мені з цим робити. Ну, дивіться, ось така розсада перцю. Недавно я її пересадила з касети в ось такі стакани двісті мілілітрів. Ніби все гарно, ніби вона росте, все добре. Але якщо я дивлюся ось сюди, я бачу, що починають, ну, бачите, заложуватись бутончики. Вже є, он, бачите, бутончики. В деяких я ті, що бачила, вже пообривала, в деяких вони ось є, і я не розумію, що з цим робити мені. От така розсада зовсім маленька ще. От, ну, не знаю, вона не наростила вегетативну масу і почала квітнути. Хоче, ну, вірніше, хоче почати квітнути і зав'язувати плоди. Я не знаю, що це, чому це. Можливо, якийсь це через стрес від пересадки, чи від чого це воно таке здається. Не на все стається. Не на всіх. От, є ось такі невеличкі, але в них немає цього ж пуп'янки. Деяких я обірвала, в деяких немає. От, на вигляд, ніби все добре. Ну, хоча, знаєте, на деяких я ось тільки сіла, бачу вже, що знизу листочка є ця сама оедема. Десь я їх знову ж таки перелила. Тільки що я десь бачила. Ну, ще її немає, так в тому році в мене її було багато. Це такі, а, ось. Ось побачила. Де вона? Так було гарно видно. А, ось тут вона тільки починається, не знаю, чи вам достатньо видно. Бачите, такі ось. Так, як на іпомеї батат я показувала, вони зверху, а у перця вони ось знизу. Це оедема, вона від переливу. Ну, від того, що було е, недолито, потім перелито. І, до речі, дивіться, пересаджений не одного корінчика. В один день я пересаджувала перці. Візьмемо ось цей і ось цей. Тут, бачите, який корінь, а тут його зовсім немає. Оцьому б дати фосфору ще для нарощування корінців, а цьому саме потрібен вже азот для того, щоб він не заквітнув, ну, не почав заложувати плоди. Ось тут, бачите, є гарні корінці. Ну, різні, різні. Тут і різні сорти, і по-різному вони почуваються, але ж, ось дивіться, такий ніби й росте гарненько, і корінці, у нього все добре.
Ну, це, знаєте, камера трохи збільшує, не такі вони великі, але я як дивлюсь в камеру, то ніби більше. Ой, ну що я думаю? Я думаю, в мене є ось аміачна селітра. Зараз я її розведу з розрахунку, мабуть, що двадцять грам на десять літрів. О, вибачаюсь, штатив дергаю. І зроблю кореневе підживлення. От. Так я собі надумала, не знаю, правильно це чи ні. Ну, на цьому етапі воно не завадить. Буду поливати ті, в яких є корінці. Ось дивіться, корінці гарні є. От. А щоб не було оцих мені бутонів, я зроблю таке підживлення. Ніколи я такого ще не робила. Е, хочу спробувати, як це подіє. От, е, ну, взагалі, от цею ж, це я сказала, аміачна селітра чи карбамід. Це в мене карбамід, повторюся, якщо я там помилилася. Ніколи не використовувала ось так карбамід для підживлення, ось такого для нарощування. Ну, в цьому випадку зроблю. Ну, так, щось вирішила і зроблю. Тому хочу спитатися, чи у вас буває така проблема, що ось вони маленькі, ще ці ж, ну, розсада маленька, ось тут також, дивіться, бачите, якщо наблизити, он вони, бутончики, будуть зав'язувати плоди. Хоча, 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 дивіться, в цьому і корнів ще немає. От що це означає? Що це з цим перцем не так? Пересаджений в один і той же день. Тут ось коріння яке, рослини були перед пересадкою майже одинакові. Тут немає ні одного бутончика, тут є бутони, коріння немає. Ну, якесь, знаєте, дивне. Ну, звісно, це різні сорти, причому ще тут і не підписані. Десь не підписала щось. Ну, не знаю, це в мене не сорти, я говорю, кажу сорти, а це в мене гібриди, все гібриди. Ну і таке, ось ще малесеньке таке, дивіться, корінців не видно. Ну, тут я не бачу, що ніби й не видно цих зав'язів. Ось цим не буду, мабуть, що давати селітру таким маленьким. Дам щось для стимуляції коріння. У мене є віва, у мене є лізарин, от щось таке дам, щоб стимулювався ріст коріння. А ось цим більшим, де корінці є, спробую дати все-таки селітри. Дам селітру і розставлю. Можливо, в такому випадку вони не будуть зав'язувати оці. Ну, нема, розумієте, оце що маленьке, воно ось тут, чим менше корінців, і все воно з квіточками, воно, з, з цими зав'язю цією. Я щось не розумію. Що це воно робиться? Як це воно зв'язано? Тут, дивіться, не тут, не тут нема корінців. Мабуть, що воно ж малесеньке, бо тут підписане. Тільки, ага, дивіться, цей під номером три.
у мене перчик. І він весь такий маленький, і коріння не пускає. А ну я зараз подивлюсь, що це за перець. Ну, ось, та це не від того залежить. Ось під шість номер. Назву пропишу вже тоді. Також малесенький, а корінців немає, а от зав'язь з'являється. Ну, не знаю, що з цим. Звісно, його достатньо буде як відбракувати, але все-таки, все-таки, чому воно так робиться? Ну, тут видно, і рослина маленька, і корінець ще не наріс. Тут, зрозуміло, і цих також немає. А тут і величеньке, і корінців є, і зав'язь. Це все потрібно обривати. До чого це я все кажу? Знаєте, ця проблема у мене ось уже, мабуть, другий рік буде, тому що в тому році також я не змогла виростити велику розсаду. От вона чомусь така була низенька у мене, я не розумію чому, товстенька і низенька. Це не залежить від ем, гібриду. Були вони, знаєте, що й минулі роки. Але розсада не виростала вгору. Я не розумію, чому, можливо, хтось мені підкаже, з чим це може бути зв'язано. І коли я її висаджувала в ґрунт, от, вона не росла. От вона, ну, знаєте, вірніше, росла, але дуже трішки. Вона не наростила отакі великі кущі, які поза той рік вона могла наростити. І цим самим, знову ж таки, і врожаю ж вона стільки не дала. От, тому дуже, знаєте, і врожай та й був такий собі. Ну, мало того, що посуха, та ще й воно не наросло, хоч при... я його поливала. От, тому питаю поради, що ви про це все думаєте. Я не знаю, буду обривати ці ось бутончики, тому що все-таки, що це як їх лишити, воно ж не дасть нарощуватись зеленій масі. А тут потрібно її наростити. Значить, буду карбамід, ну, не помішає. На цьому ще рівні він не помішає. Тому така в мене робота сьогодні. І прошу ж таки, не будьте, як би сказати, байдужими і підкажіть мені, що я роблю не так, чому воно у мене викидає бутони в такий час. Чекаю. Ну, на все добре. Миру нам та гарних врожаїв.